Друже, зараз кожна дія має значення. Лайкни це відео, напиши коментар і підпишись на канал. Так ми разом зменшуємо кількість ворожого контенту на Ютубі і підтримуємо українське. Дякую. А тепер перейдемо до головного. Ти коли-небудь ловив себе на думці, що тобі нудно? Хоча, якщо подивитися збоку, все виглядає нормально, навіть правильно. Є робота, дах над головою не протікає, у холодильнику є що поїсти, у телефоні постійні сповіщення про успіхи інших людей. Хтось одружився, хтось поїхав за кордон, хтось запустив бізнес або марафон. А ти сидиш у своїй квартирі з гарною лампою, кавою з дорогих зерен, акуратним інтер'єром і всередині тиша. Не той глибокий спокій, про який пишуть у книгах про дзен, а липка важка пауза, ніби хтось натиснув на пульті «пауза», а пульт зник. Ти дивишся на все це й думаєш: у мене ж немає глобальних проблем. Чому тоді так порожньо? Небо за вікном сіре, і всередині відчуття приблизно таке саме. І тут важливо визнати одну річ. Нудьга – це не відсутність подій. Ти можеш бути весь у справах, зустрічах, листуванні і все одно нудьгувати. Нудьга – це відсутність сенсу, відчуття, що за всім, що відбувається, нічого не стоїть. Якщо ти відчуваєш цю порожнечу, це не значить, що з тобою щось не так. Навпаки, це означає, що система працює. Десь у глибині ти перестав погоджуватися на життя просто нормально. Твоя душа банально зголодніла. Ми часто сприймаємо нудьгу як ворога продуктивності. Зараз не час нудьгувати, треба зібратися, треба бути зосередженим. Але чесніше сказати так: нудьга – це форма внутрішнього голоду, не емоційного, а смислового. Це не мозок втомився, це серце не бачить жодної причини підводитися з дивана. І замість того, щоб почути цей сигнал, більшість людей просто додають ще більше шуму. Як ми зазвичай лікуємо нудьгу? Новими серіалами й відео, новими покупками, які на кілька годин дають відчуття радості, новими курсами про те, як знайти себе, прокачати мислення, стати найкращою версією, безкінечним скролом стрічок і сторіс. Проблема в тому, що нудьгу не можна заглушити, її можна тільки нагодувати. Вона як індикатор низького заряду, не кричить «ти лінивий», а спокійно повідомляє «ми йдемо не туди». Але замість змін ми часто вмикаємо внутрішній режим енергозбереження. Треба дотягнути до відпустки, треба просто обновити цілі, треба перетерпіти.
Насправді нудьга – це не збій системи, не поломка, це навігація. Подумай, як працює твій мозок. Він не філософ і не поет. Він набагато більше схожий на бухгалтера. Йому потрібно чітко розуміти, навіщо витрачати енергію. Якщо в тому, що ти робиш, немає зрозумілого зв'язку з тим, що для тебе важливо, мозок просто вимикає мотивацію. Це виглядає як «нічого не хочеться», «немає сил», «мені лінь». А по суті це сигнал. Я не бачу, заради чого старатися. Саме тому ти можеш бути зовні успішним, мати стабільну роботу, дохід, статус і при цьому відчувати, що внутрішньо обнулився. Це не завжди криза середнього віку, часто це криза смислу. Усе ніби працює, є рутина, розклад, план, але ти не відчуваєш, що справді живеш. У психології це називають когнітивним дисонансом, коли зовнішня картинка і внутрішній стан не збігаються. Уяви акваріум із золотою рибкою. Вода чиста, фільтр гуде, корм сиплеться вчасно, але рибка все одно плаває по колу, тому що її світ – це замкнене коло. Те саме відбувається, коли твій день заповнений справами, але вектору немає. Чим більше в людини стабільності, тим легше втрапити в пастку беззмістовної рутини. Наче ти з'їв десять булочок без начинки, фізично ситий, але незадоволений. Тоді виникає дуже популярна ілюзія. Мені нудно, значить, треба більше драйву. Люди починають шукати гострі відчуття, подорожі, нові знайомства, авантюри, хаотичні рішення. Життя дійсно стає яскравішим, але не глибшим. Стає більше цукру, але не більше поживних речовин. Драйв – це як солодке, дає швидкий прилив енергії і так само швидко закінчується. Сенс – це білок, з якого будується тіло твого дня. Справжня причина нудьги майже ніколи не в тому, що подій мало. Вона в тому, що ти перестав відчувати рост. Мозку потрібен виклик, щось, у чому ти відчуваєш прогрес, рух уперед. Душі потрібен напрям, відчуття, що ти рухаєшся не просто по колу, а кудись, хай навіть маленькими кроками. Тобі потрібне переживання, що те, що ти робиш, має вагу, хоч трохи більше, ніж черговий фільм або звіт. Спробуй чесно згадати, коли ти востаннє горів ідеєю, не заради того, щоб комусь сподобатися, отримати лайки, бонус чи похвалу, а просто тому, що тобі було по-справжньому цікаво. Коли було відчуття, я б цим займався, навіть якби ніхто не бачив і не оцінював.
Якщо пригадати складно, це нормально. Сучасний світ справді схожий на шведський стіл сенсів. Варіантів багато. Розвивайся, медитуй, будуй кар'єру, мандруй, будь продуктивним, будь у потоці. Але при такому перевантаженні легко прожити рік у суцільних справах і не згадати жодного моменту, який по-справжньому зачепив. Важливо зрозуміти – нудьга – це не просто порожнеча, це простір перед новим змістом. Твоє внутрішнє «я» якби каже: старий сценарій для мене вже закінчився, я переріс це. Але ти все ще сидиш на останній сторінці і чекаєш, що текст сам продовжиться. Тому нудьга часто схожа на легкий сум, але це не завжди депресія. Часто це саме перехід. Ти виріс зі старого сенсу, а новий ще не оформився. І поки ти не створиш його, мозок триматиме тебе в режимі паузи. Тут легко впасти в дві крайнощі. Перший тип – пасивний нудьгуючий. Лежить, скролить стрічку, жаліється на життя і нічого не змінює. Другий – активний нудьгуючий. Купує курси, читає мотиваційні цитати, веде списки цілей, але робить це теж із позиції «мені повинні дати сенс». Результат і там, і там один – очікування, що хтось інший принесе відповідь. Неприємна, але корисна правда. Сенс не приходить ззовні. Його не можна замовити, виграти чи купити. Його доводиться вирощувати самому. Як це зробити на практиці? Перше. Чесність із собою. Постав собі питання. Якщо б тобі не треба було нікому нічого доводити, не треба було виглядати успішним, правильним, цікавим, чим би ти займався? Не заради вигоди, статусу чи резюме, а заради відчуття, що ти живий. Відповідь може бути дуже простою. Більше гуляв би, малював, готував, читав, працював руками, проводив час із тими, з ким спокійно. Інколи він здається несерйозним, але саме там часто ховається справжній живий інтерес, який ти роками відкладав. Друге. Перестань плутати тишу з пусткою. Ми звикли, що життя цінується за швидкість. Хто більше встиг, хто більше подій пережив. Але іноді саме пауза повертає звук. Твоя душа схожа на старий вініловий програвач. Якщо постійно смикати тонарм, музика буде рватися. Потрібно дати йому час стати на свою доріжку. Часом нудьга – це якраз той момент, коли ігла ще не лягла, але пластинка вже інша. Третє. Не тікати автоматично.
Коли накриває відчуття «мені нудно», перша реакція – відкрити телефон, увімкнути серіал, знайти будь-який стимул. Спробуй замість цього на кілька хвилин залишитися з цим відчуттям, сісти, подихати, записати, що саме здається порожнім – робота, відносини, день, коло спілкування. Нудьга в цей момент стає не ворогом, а компасом. Вона показує напрямок, де сенс закінчився. Четверте. Робити маленькі, але живі дії. Те, що живить, зазвичай виглядає неефектно. Прогулянка без навушників, кілька абзаців у щоденнику, звичайна розмова, де ти чесний, а не цікавий. Це не марна трата часу, а завантаження нової прошивки. У такі моменти ти потроху повертаєш собі здатність чути, чого хочеш насправді, а не що треба хотіти. Найнебезпечніша, в хорошому сенсі, людина – це та, що не боїться нудьги. Поки всі навколо шукають нові стимули, вона може посидіти в тиші і послухати себе. Саме там, у цій зовнішній, нічого не відбувається, часто народжуються ідеї й рішення, які справді змінюють життя. Не завжди гучні, але дуже свої. Нудьга – це не провал і не вирок. Це тихий зал очікування перед твоїм наступним злетом. Ти можеш зображати, що все нормально, але якщо всередині постійно сірий фон, значить, час змінювати сценарій, а не яскравість екрана. Ця нудьга як м'який дзвінок на світанку. Не агресивний, не нав'язливий, просто нагадування. Гей, прокинься! Сенс чекає не в чужих історіях, а в твоїх діях. Його не знайти в серіалах, не купити в розстрочку, не отримати, просто прочитавши чиюсь мотиваційну історію. Сенс з'являється, коли ти робиш щось, що відгукується, і дозволяєш цьому відгуку рости. Можливо, ти зараз просто між версіями себе. Старий ти вже вичерпав сюжет, новий ще тільки формується. Не лякайся цієї паузи. Нудьга – це не смерть енергії, а її збереження перед стрибком. Природа робить те саме. Зима не кінець, а підготовка до весни. Тож якщо тобі зараз нудно, не тікаєш у чергову хвилю шуму, не намагайся силоміць полагодити себе ще однією справою, сядь коло вікна, подивися на сіре небо і чесно скажи: «Добре, я чую». Нехай це буде перший, дуже скромний, але реальний крок до нового сенсу. Бо нудьга не твій ворог, вона просто шепоче. Досить жити тільки красиво й правильно, пора жити чесно, так, як відгукується тобі.